Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тут людина запитує. Я спонсор вашого... Почну спочатку. Доброго дня, Ірина. Я спонсор вашого каналу. Чи могли б ви зробити розклад на теми? Тут декілька тем, але перша. Скільки вкрав Ющенко в порівнянні з іншими президентами України? Ви маєте рацію, всі маєте рацію, всі писали, а де Ющенко? Чого покрили Ющенка, чого сховали Ющенка, чого так вийшло. Розумієте, якщо я сама готую запитання до е, розкладів, то я все проглядаю. Якщо людина мені дає заготовку, ви знаєте, автоматично, я навіть не подумала. Ну от не подумала. Ну невже у вас такого не буває? Розумієте, і не робити з мене, е, як, як, як казати, можемо подивитися. І так, дійсно, була в інших емоціях, от як карти кажуть. Гаразд, і так, поїхали. <clears throat> І так, скільки вкрав Ющенко в порівнянні з іншими президентами України? Дивимося тільки Ющенка. І так. Ну, він більше піарився, ви знаєте, отут я бачу більше піару. І я не бачу тут, що він дійсно щось крав. Тут якась у нього була ціль. А, ні. Е, зачекайте, зачекайте. У нас ось тут на дні дев'ятка монет. Коли випадає дев'ятка монет, це не значить, що він тут щось вкрав, бо перша карта каже вже ні, що він не крав. Якщо, то, можливо, якісь таємні оборудки, таємні якісь, знаєте, речі, намагався щось владнати, намагався щось проштовхнути, якась в нього була висока дуже ідея, от як я це бачу. Бо я Ющенка дійсно погано знаю, як енергетично я його як президента дуже слабкого відчуваю. Найслабшого. От, розумієте, він найслабший президент був в Україні, саме найслабший. Ось. Але якщо ми візьмемо ось на дні колоди, у нас випала дев'яточка монет, вона говорить про те, що він любив стабільне, розкішне життя. Не як Янукович, тому що ось тут не випали такі. Ви, ви пам'ятаєте, по розкладу випадало Янукович, у нього було схиблене поняття. Ось, а, що, що, що забагато, то не здраво, якось так, так? У нього було якісь хибні а, до багатства. Цей людина більше, знаєте, така, як я його бачу, замріяна, відчуваю по енергетично по картах, любив, як би це сказати, щоб все якось гарно виглядало, щоб все якось пристойно виглядало. Ось, не любив маратися. Ось як я бачу це, ще не любив маратися. Але все рівно в нього були якісь тут, знаєте, такі більш ідеалістичні якісь цілі були. Але вони були, відверто скажучи, трошечки не в ту, давайте я так скажу, не в ту, не в ту степь він пішов. Все ж таки, ще раз питаю, скільки він, от бачите, він навіть, він не вмів рахувати гроші, до речі. Ви знаєте, ось тут карти показують, він не вмів рахувати гроші. І так, хоча він був банкіром, він був банкіром, бачите, ось. Він, а гроші для нього були як для задоволення. Він м, любив дорогі, хороші речі, ось я так бачу. Тут у нас, якщо тут дев'яточка монет випадає, то тут у нас випадає дев'ятка кубків. Тобто він був аж занадто, знаєте, таким, німецькою кажуть, кюнстла, це як мистецтво. Тим більше ми знаємо всі, всі, що він дуже любив малювати. Ось. Він така була е, возвишена е, людина, така, знаєте, замріяна людина. І статки для нього було тільки для того, щоб е, насолоджуватися тими речами, які він любить. Там, чи малювати, я, я от по пам'яті бджоли, бджоли і картини. Оце я єдине. І знаю, що він був банкіром. Більше я нічого про нього не знаю. Знаю, що е, після оранжевої, помаранчевої революції він став президентом, його вибрали. Ось, якось так. І розумієте, тут карти не показують, що він крав. Тут навпаки, тут якась ідея в нього була, тут були якісь в нього, знаєте, такі ще, він людина, наскільки от я бачу по розкладу, медитативна людина. Тобто він коли, якщо займався, бачите, ось мистецтвом, ось тут теж жриця в нас випала, він таємно любив публіку, любив гарно виглядати. Ось це я бачу. А щоб він вкрав, не бачу. Відверто вам кажу, не бачу. Але зараз давайте ще подивимося. Чи дійсно він крав з казни, от як краде Зеленський. Давайте так, тому що, мені здається, більше Зеленського ніхто не краде. Розумієте? У Зеленського випав маг по чорному. Все в його руках. Він абсолютно все. Такої повної влади не мав ні один президент. Запам'ятайте це. Вірніше, ви і так це все знаєте. І так, дивимося, чи він крав саме з казни, саме з державних грошей, саме якимись оборудками. А, не те, що дають там, наприклад, якісь, як це називається, хабарі. Ні, про це ні. Ми дивимося саме з державних коштів. Щось він собі особисто для себе і своєї сім'ї брав. Крім того, що він, що йому ну, як сказати, положено, так, по должності. І так, крім того, що він брав саме з казни? Ну, тут, в принципі, дивіться, от ні одна карта не вийшла. Я не бачу, що він крав. М-м. Не бачу, що він крав. Тут на нього щось тиснули. Для нього ця робота, до речі, <laughs> президентом бути, була перенагру... пере, ну, як сказати, забагато. Це не для нього, він не президент. Ось і карти це показують. Він мав якусь ідею, але він людина мистецтва, людина культури, людина таких від... підвищених ідеалів. Ось ця карта говорить, що навпаки його намагалися обкрутити в якісь оборудки, в якісь темні речі, в якісь підлі речі. Хотіли його закрутити, не зовсім вдалося, на нього тиснули. Оце я теж бачу, але я крадіжок тут не бачу, мої дорогенькі. Не бачу. Тепер чи брав він е, хабарі? Бере, е, дивимося ось так. Було би добре так кожного президента подивитися. І так, чи брав він хабарі? Ну, час від часу, давайте скажемо так. Тут не дуже, якщо, то дуже мало. І то не напряму. Дивіться, не напряму, а для якихось речей, для якось, для якихось перспективних речей, для чогось. Тут не зовсім особисто, тому що тут намріяно, тут дуже багато ІПСО, до речі. І його теж і брудом, і підлили, і це тут теж видно. Це проти нього була якась дуже прекрасна змова. Якісь, я бачу, тут були, якщо весь розклад дивитися, якісь, знаєте, скандали. Якісь скандали, які він сам допустив. Давайте я так скажу. Ось, але дійсно красти ні. Він е, брав хабарі, е, але хабарі не напряму для себе, щоб ви розуміли, це більше для якихось проєктів. Для проєктів якихось. Ось, розумієте? Якось так. Не особисто для себе, я так розумію. Якщо я правильно розумію. І то, якщо, то дуже маленьке. От паж е, монет говорить про дрібниці. Це настільки дрібниці порівняні з іншими президентами. Ось якось так. Людина попросила, я навіть не знаю, як її звати. Навіть не знаю, як я не записала собі. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!